Вітаю на каналі Польська початкова. Сьогодні маємо дієслова другої особи множини в майбутньому часі. Отож йдемо. Лекція номер 14а. W środę będziecie pracować razem do południa. Potem przyjedziecie tutaj do firmy. Jeszcze raz. W środę będziecie pracować razem do południa. Potem przyjedziecie tutaj do firmy. Маємо RZ, читається як буква Ж. Маємо тут знову пізніше будемо бачити знову буква Ж. Що вам треба запам'ятати? Треба запам'ятати те, що там, де ви говоримо в українській мові будете, приїдете, поїдете, подасте, принесете, то всюди перекладаємо отако три буквочки. Це. По-простому. Pójdziecie, przyniesiecie, pojedziecie, podacie, znajdziecie, kupicie i tak dalej. Dalej. Przyjedziecie tutaj do firmy, тобто в середу будете працювати разом до полудня, а потім приїдете ту до фірми. Тобто десь на виїзді і вертається на фірму. Так, jutro musicie sprzątać na firmie. Як одне речення розбираємо. Завтра мусите прибирати на фірмі. Так? А потім wrócicie додому, а потім wrócicie додому. Так? І маємо, а потім повернетеся додому. Ну, чи повернете, ну не можна сказати повернете додому, бо щось тоді щось маєте повернути. Ну, але оце це в Польщі постійно працює, так? Kupicie, przywieziecie, маємо купити, привезете, znajdziecie, podacie, sprzedacie, urzędujecie, чи щось таке, ну, urzędujecie то що ви у когось орендуєте. Ну, продаєте, купуєте. Дякую, прошу підписатися і запрошую до наступної лекції.